Як проходить підготовчий курс зі спеціальності маркетингова комунікація та реклама в університеті Костянтина Філософа в Нітрі? Підготовчий курс максимально повторює структуру вступного іспиту та складається з трьох частин: тест на креативність, де студенти демонструють свою здатність нестандартно мислити, тест на здібності та талант-тест, де учасники створюють власний колаж на задану тему. Увесь підготовчий курс тривав з сьомої тридцять до дванадцятої тридцять. А тепер давайте поспілкуємось із нашими майбутніми студентами та дізнаємось, як все це відбувалося.
Тож розкажіть, як все пройшло, що було найлегше, що було найважче?
На початку іспиту я достатньо сильно хвилювався, але згодом адаптувався.
Я погоджуюсь з Максом. На початку було хвилююче, але потім більш-менш простіше стало. Для мене найскладніше це був тест на порозуміння, а найпростіше, найцікавіше це був тест на креативність, там, де ми створювали різні цікаві е, колажі та домальовували до різних фігурок е, малюночки.
А складно було створювати колаж?
Для колажа найголовніше це фантазія та матеріали. Матеріали дуже, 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 дуже важливо.
А для тебе?
Я довго думав над ідеєю для колажу, і потім за короткий час мені потрібно було її здійснити.
Супер, дуже дякую вам за відповіді. А більше про навчання в Словаччині ви знайдете в нашому профілі.